Слава Ісусу Христу! В свою чергу читаю Слово Боже, яке записано в Матвія в дев'ятому розділі з тридцять п'ятого по тридцять восьмий вірш. «І обходив Ісус всі міста та й оселі, навчаючи в їхніх синагогах та Євангелію царства проповідуючи, і вздоровляючи всяку недугу та неміч усяку. А як бачив людей, змилосерджувався він над ними, бо були вони змучені та розпорошені, як ті вівці, що не мають пастуха. Тоді він казав своїм учням: «Жниво справді велике, та робітників мало. Тож благайте Господаря жнива, щоб на жниво своє він робітників послав». Такі слова записав свого часу Матвій, який говорив Ісус Христос. І Ісус Христос часом говорив такі, та якби свої переживання. Він казав до Петра, що сатана просив вас сіяти, і він такий робив акцент, а я молив. І тут він теж каже, от подивився на, на народ, і також говорить, що жниво велике, а от женців мало. Якщо проводити асоціації, або що мав саме на увазі Христос, то е, жниво взагалі, або зерно, в багатьох інших текстах говориться, що це є люди, які це є цей світ, які люди, які живуть в цьому світі, взагалі весь всесвіт, це є жниво. А от робітники, як ви думаєте, хто такі робітники? Якщо читати контекст, так, сестра говорить, що це ми. Якщо читати контекст всього цього розділу або звернутися до Луки, де записано, то там він далі говорить, що посилав своїх учнів на світ, щоб вони йшли і проповідували, дав їм владу, там, чинити різні чуда і так далі. Тобто, я би сьогодні хотів пороздумувати над жнивами і над женцями, над робітниками, над жнивами. Я думаю, що зараз така пора осені, де всі, хто має дачі, городи, село, такі вони стикнулись з такою роботою, як жнива. Чи взагалі жнива – це є легка праця? Як ви думаєте, чи є легка праця, чи це є тяжка праця? Я думаю, старші люди, хто ще застав ті часи, де жали косами, серпами, снопи в'язали, молотили вручну, провіювали зерно і так далі, більше це знають. Сьогодні все механізовано, хоча я ще одного року застав, де я косив пшеницю, бо не було комбайна, це було дев'яності роки, кінець дев'яностих років, і мені прийшлося викошувати пшеницю, там треба правильно положити зерно, щоб воно не висипалося. Але праця жнив – це дуже тяжка праця. Чому?
Тому що, по-перше, це є спека, тому що ви не будете косити рано вранці або молотити зерно, як воно вологе, як така температура. Це є пиль, пилюка, це є спека, піт і так далі. Це є дуже важка праця. Ви згідні зі мною чи ні? Згідні. Я думаю, коли говорив це саме Христос робив оце порівняння, там було ще тяжкіше. Ми застали якісь тяжкі часи, наші бабці, які тут є, застали ще тяжкіше, але за часів Христа це ще була тяжкіша праця, тому що не було таких віярень, як зараз, колись, наприклад, були там в дев'яностих роках і ще нижче трошки, чи таких знарядь, там косів таких гарних. Там ще було тяжкіше, це в'язалося в снопи, напевно, і люди це все вручну носили, возили. І Христос тут порівнює, каже, жниво дозріло, а женців мало. Якщо сьогодні ми характеризуємо себе женцями, то е, жнець розуміє, коли дозріло жниво. Жнець не піде робити, косити жниво, коли зерно не налилося, коли воно ще є вологе. Жнець не піде жати зерно, коли воно висипається. Жнець знає пору, коли зерно дозріло. Якщо Христос асоціює сьогодні ниву Божу як зі світом, а нас з женцями, тоді в мене питання стоїть, чи знаємо ми, коли дозріло жниво? Чи знаємо ми, коли дозріло жниво, коли нам треба йти до людей, до сердець людей стукати, щоб їх навернути до Бога? Чомусь Христос каже, женців мало. Сьогодні подивіться, християн багато, сьогодні відкрийте інтернет, проповідів багато, всього багато на християнську тематику. Дуже багато всього. Чому ж тоді женців мало? Чому, каже, тоді моліть Господіна, господаря цього жнива, щоб послав женців, щоб дав людям розуміння, дав людям відкриття, щоб ми побачили, коли потрібно. Я, мені прийшлось недавно бути в одній церкві, де зарашня ситуація, от яка є, ви знаєте, війна в нас і так далі. І я був в одній церкві, де люди про церкву дуже гарно, ну, від, е, говорять, да, кажуть, що це така церква, це святі люди. Я поговорив з людьми, які не належать до церкви, ми поспілкувалися, вони кажуть, та ту церкву знають всі. Та це така церква. Ну, думаю, ну що ж вона такого зробила? Ми прийшлись так, прийшлось говорити з католицьким священником в цій самій місцевості, де була та церква, і питаємо, він не знав, хто там ми, як. Ми питаємося, Ну, а як та церква? Та він каже, та це святі люди живуть. А чому святі люди? Бо, каже, вони бачать біду кожного. Ми потім поїхали до цього пастора, поспілкувалися з пастором, кажемо, ну а що ви робите такого, що такі від, відгуки про вас, такі відгуки. Що православний, католицький священик, що люди так відгукуються про церкву. Вони кажуть, та нічого особливого, ми, каже, купили двадцять кілометрів пленки, і як були там вибухи, ми, каже, на другий день їздили, чи там коли від'їхали, вони їздили, криші всім людям робили, незалежно хто це був, пленкою вікна позабивали. І каже, я кажу, ну а результат? А результат сімсот чоловік в церкві. Жниво дозріло. І Бог дає сьогодні розуміння жінцям, хто сьогодні є жнець, дає розуміння, коли постукати, яким методом постукати до, до сердець людей, щоб людина навернулася, щоб людина побачила. Кожен з нас, незалежно від віку, якщо ми сидимо тут на цьому зібранні і слухаємо Слово Боже, є потенціальним женцем на ниві Божій, є потенціальним робітником на ниві Божій. Але нам треба просити в Бога відкриття, щоб ми бачили, де потрібно, в якому моменті потрібно розказати цьому зернинці, щоб вона не впала в зерно і не проросла, і не спортилася. Щоб вона якраз налилася в цей момент, щоб цю зернинку зібрати. Незалежно від віку, старшими, молодшими. Бог сьогодні дав нам право, дав нам владу називатися його робітниками. Якщо робітник, скажіть, от по-людському, от приходить робітник, а він не хоче робити, він не знає, зерно, яке те зерно має бути, він не, не має бачення про те зерно, він не розуміє. От візьміть там, скажімо, ну, мою жінку, да, яка виросла в місті, її постав на, на поле з зерном і скажи, воно дозріло чи не дозріло. Вона не скаже вам цього. Вона не розуміє, вона не знає, вона не має бачення, вона не має вчення відносно цього. Вона не має, вона виросла в місті. Якщо я сьогодні ходжу в церкву, а є в мене сьогодні немає в серці потреби навернути людей, в мене сьогодні немає бажання працювати з людьми, в мене сьогодні немає бажання зібрати це зерно, то я як то лінивий раб, я прийду на, на поле і десь в тіньочку буду там собі сидіти. Но я буду на тому полі, я буду на тому полі присутній. Але з мене буде толку, ну ніякого не буде. І ви знаєте, ще одне таке, е, каже, моліть господара жнива, Бог каже, що послав робітників, господаря жнива, над тим жнивом є господар. Ми сьогодні дуже часто бігаємо за матеріальним, десь там е, хочемо більше підзаробити гроші, матеріальне нас більше цікавить. Але дивіться, яка позиція. Каже, є над жнивом господар. А тепер от давайте пороздумуємо. Якщо я господар над жнивом і посилаю свого робітника, чи я його не забезпечу?
Чи я йому не дам благословіння? Чи я буду бачити, що робітник пішов на моє жниво, а я скажу, ну та хай йде, десь там собі їсти знайде. Як ви думаєте, так скаже господар? Чи господар благословить? Зачасто ми втрачаємо благословіння Боже за того, що ми не дбаємо про ниву Божу. Тому що Бог, Бог благословляє своїх робітників. Любий господар, любий господар своєї праці, він благословляє своїх робітників. Але робітників. Сьогодні нам потрібно, як церкві, як народу Божому, потрібно мати потребу в баченні, де є, де дозріла зернина. Де дозріла, що нам потрібно робити на даний час, щоб зібрати людей, щоб зібрати е, спасенні душі для того, щоб вони попали в Царство Боже. Чомусь Христос переживав за це. Чомусь Христос каже, нива дозріла, а робітників мало. Чи ми сьогодні переймаємося тим питанням? Чи, ми, чи нам сьогодні добре в церкві, чи ми сьогодні переймаємося тим питанням? Нива дозріла. Хай би Бог дав нам мудрості у всьому і зрозуміти те, що благословіння наше, навіть тут матеріальне благословіння, навіть наше здоров'я. Хіба Бог хоче сьогодні хворого працівника? Ні, не хоче. Бог розуміє, що йому потрібен здоровий працівник. Працівник, який забезпечений. Тому наше благословіння, наше благосостояння, наше життя в руці Божій. І якщо ми будемо сьогодні в першу чергу працювати над собою, над тим, щоб Бог нам дав бачення, щоб, як потрібно поступати в цьому світі, то в нас буде і фінансове, і матеріальне благословіння, і здоров'я буде, і духовний ріст буде, і церква буде наповнятися спасенними людьми. Тому що ми будемо тоді знати, де та зернина наповнилася, де вона налита, вже чекає, щоб її звістили, щоб її показали, можливо, матеріальним помогли, можливо, будь-чим. Бога дуже багато методів. Але нам потрібно бачення від Бога. Тому хай би нам Господь благословив сьогодні і надальше на цьому зібранні дав всі слова, які читаються, які говоряться, приймати в серце, розтворяючи вірою нашому, щоб ми могли в своє життя його приміняти. І також не забуваємо про нашу ситуацію в країні, де на сьогоднішній день є війна, де люди також гинуть, кровопролиття, нехай Бог дасть свій захист і зупинить цю війну. Тому сьогодні наша молитва також повинна бути за цих людей, які стоять на передовій. Богу хай буде слава. Давайте помолимося. Амінь.